Е, Секретар повідомив, хто з'явився в судове засідання.
Судове засідання з'явились прокурор Кимлик з власних технічних засобів, обвинувачення, обвинувачена Кузьмінська з власних технічних засобів, захисники Глядик, Санніков також з власних технічних засобів. Представник потерпілого Крушельницька також з власних технічних засобів. Перебіг судового засідання фіксується підсистемою ЄСІКС, відеоконференц-зв'язок, комп працездатний.
Добре, зрозуміло. Так, В К З ми задовольнили. Е, Переходимо одразу до організації, ну, до питання. Богдан Миколайович, готовий виступати в судових дебатах?
Шановний суд, сьогодні не готовий, прошу відкласти засідання у зв'язку з повітряною тривогою, і я дійсно перебуваю в такому місці, яке, враховуючи балістичну загрозу, ну, досить небезпечне.
Добре, зрозуміло. Єдине, е, е, задовольняємо, відкладаємо. Богдан Володимирович, Миколайович, е, ва- єдина ситуація, ви там двічі не з'явилися до нас. Е, Ну, ну, ви знаєте, в які дати ви не з'явилися. Ми все забуваємо вам сказати. Будь ласка, надайте обґрунтування вашої неявки. Чому, як, де?
Виключно пов'язано з тривогою.
Е, Ви ж, ви ж розумієте.
Так, добре, я на наступне засідання е, детальніше розкажу. Так.
От, будь ласка, детальніше напишіть, е, а потім вже визна- визначимося з цією ситуацією. Але ми вже двічі забували вам це сказати. Добре, тоді відкладаємося на раніше узгоджену дату. Е, Вона в нас завтра. Е, Заперечення є проти В К З? Сторони?
Немає.
Тоді задовольняємо, здійснюємо режим відеоконференції зв'язку для всіх учасників. Всім дякую, до побачення.